Добрий день, шановні друзі, добрий день, шановні гітаристи. Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про акомпанемент на гітарі. Але сьогодні ми будемо грати тільки в одній тональності і будемо використовувати дуже специфічні акорди, котрі мають у своєму складі першу і другу відкриту струну. Ці акорди ми можемо використовувати тільки в тональності мі мажор. На початку послухаємо приклад, як я використовую ці акорди, і потім буде урок, будуть пояснення. Добре. Для початку зіграємо гаму мі мажор на шостій струні. Мі, фа дієз, соль дієз, ля, сі, до дієз, ре дієз і мі. Це гама мі мажор, але також це будуть баси для наших акордів з використанням першої і другої відкритої струни. Також ми можемо завершувати гаму на п'ятій струні. Починаємо так само мі, фа дієз, соль, але далі граємо ноту ля на п'ятій струні, далі сі, далі до дієз, ре дієз і мі. Ось ми зіграли основні баси, і тепер ми будемо грати акорди. Акорди в тональності мі мажор з використанням відкритих струн, тобто першої і другої відкритих струн. Добре, нота мі на початку, і ось наш перший акорд мі мажор. Також, до речі, можемо додати акорд дуже цікавий Ед 9.
Як на мою думку, звучить дуже красиво. Наступна нота фа дієз. І ось тут ми можемо зіграти два акорди. Перший акорд фа дієз М7, ось він повний. Але, як я казав, ми використовуємо першу і другу відкриту струну, що додає певний колорит у звучанні. І також можемо зіграти акорд Сі септ в басу фа дієз. П'ятої струни ми не торкаємося ось тут. Наступна нота соль дієз. І тут так само ми можемо зіграти два акорди. Соль дієз мінор 7. Ось він нормальний і наш варіант. І також мі мажор, басу нота соль дієз. Далі у нас нота ля по гамі. І ми граємо ля мажор, як ми бачимо, ля мейдж. І ось тут ми граємо ля 6, А6. Далі нота сі. Граємо акорд сі мажор, Б7. Звичайно, що все використовуючи першу і другу відкриту струну. І справжні назви цих акордів ми бачимо ось тут. Далі ми маємо акорд Б6. Але також ми цей акорд можемо, ось тут два варіанти назви, ми можемо розглядати як мі мейдж басу нота сі. Далі наша нота, наступна нота до дієз. І ми граємо акорд ля мажор в басу нота до дієз і також до дієз мінор 7. Далі наступна нота ре дієз і акорд сі мажор басу ре дієз. І в кінці на шостій струні знову акорд мі мажор з використанням першої і другої відкритих струн. Добре, тепер наступна частина, де у нас є акорди з основним басом на п'ятій струні. Добре, А сус 2.
Ось він, ось цей акорд. Далі А мейдж. Далі А6. Це все нота ля. І наступна нота Сі. Б сус 4. І також Б7. І перша, і друга відкрита струна. Ось це Б7. І далі. Цей акорд називається C дієз М7. І також можемо зіграти ось в такий спосіб, як тут. Добре, наступна нота ре дієз і акорд Б в басу Д дієз. Далі акорд нота Мі і акорд Мі 5, Мі мейдж. Ще один варіант акорду Мі мейдж і Мі 6. Ну і завдання дуже буде легким, тобто створити свою власну послідовність акордів, використовуючи тільки акорди, котрі я сьогодні вам показував. На сьогодні це все. Дуже дякую за увагу. Нагадаю, що цей урок записується під час війни, тому дуже важливо допомагати Збройним силам України. Дуже дякую за увагу і побачимо з вами на наступному занятті.